Знову футболієм, знову треба гол. Нас веде надія, нас тримає разом футбол. Синє, синє небо, жовті прапори. Україні треба на всі сто потужної гри. Оу-о, Україна вперед! Оу-о, Україна, давай! Оу-о, Україна вперед! Оу-о, перемагай!
У Європі чути наші голоси. Золото здобудем.
Пограємо завжди, що є сил.
Хай тремтить суперник, навіть супертім. Поле перевернем.
А докажем, що ми круті. Оу-о, Україна вперед! Оу-о, Україна, давай! Оу-о, Україна вперед! Оу-о, перемагай! Оу-о, Україна вперед! Оу-о, Україна, давай! Оу-о, Україна вперед! Оу-о, перемагай! Жовто-синя хвиля по трибуні йде, українську силу усьому світу ми доведемо. Оу-о, Україна вперед! Оу-о, Україна, давай! Оу-о, Україна вперед! Оу-о, перемагай!
Зелене поле, синє, жовті прапори. Сьогодні в моді наші кольори. Вже позаду час, час невдач. Відсвяткуймо разом кожен м'яч. Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна!
Віва Україна!
Так нас били, били, нас ламали, знову й знову ми вставали. Той, хто з неба, дай нам шанс, збірної немає кращої за нас.
Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна! Час нам стати номером один, найсильнішою з усіх країн. Радій, Україно, супернику плач, відсвяткуймо разом кожен м'яч. Віва Україна!
Вболівальники. Сьогодні чергове свято відкриття футбольного сезону першості області в Отинії. Сьогодні у нас присутні голова районної ради Коломийського району пан Богдан Болю, депутат обласної ради, голова федерації футболу району пан Панчук Петро, Левицький Олександр, депутати районної ради Змага Володимир, президент футбольного клубу, і Тарас Попов, депутат районної ради, і Михайло Маруняк, депутат районної ради. Також присутній у нас головний меценат нашого клубу, почесний громадянин Санкт-Петербурга, це Тарас Кіндрацький. Присутній сьогодні у нас начальник відділу сім'ї і молоді, спорту сім'ї і молоді, пан е, Василь Гуржак. Перш за все, я хотів би сьогодні подякувати основному нашому меценату, це Тарасу Кіндрацькому, подякувати директору школи Матковській Ольгі Петрівні, керівнику начальнику, директору нашого ліцею Іванкову Петру Степановичу, головному лікарю лікарні Мазуренкові Петру Володимировичу, подякувати всім меценатам нашого селища, які допомагають, щоб існувала наша команда. Звичайно, хочеться основну подяку, велику подяку віднести Мачошику Дмитру Михайловичу, який завдяки його старанням сьогодні в нас нова музична апаратура, з якою ми можемо і, і маємо чим озвучувати наші змагання. А зараз я би хотів побажати вам, футболістам, показувати свою майстерність, здоров'я, не травмуватись і, звичайно, щоб бажаю перемоги своїй команді. А зараз слово надається отцям мітракам, деканам, отцю Василю і отцю Івану. Прошу.
Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки вічні. Христос воскрес із З мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Господеві помолімось.
Господи, помилуй, Господи Ісусе Христе, Владико святий, молимо Тебе у цей день, щоби Ти благословив початок цього футбольного сезону, благословив всіх слуг Твоїх, які тут зібрані, благословив всіх тих, які жертвують для розквіту футболу в Отинії, бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Всесвятійший Отче Декане Мітрате, вельмишановний голова районної ради, селищний голова, шановні депутати різних рівнів, які сьогодні тут присутні, дорогі судді, тренери, шановні наші футболісти, гості і всі уболівальники, любителі спорту, а особливо футболу. Сьогодні, відкриваючи цей сезон футбольний, хочемо просити Бога, аби він благословив і надалі усіх спортсменів, щоб результатами ігри була чесна, справедлива, спортивна боротьба. Бажаю, щоб судді керувалися критеріями спорту, сили і професіоналізму. Також закликаю усіх уболівальників. Ми любимо спорт, ми любимо футбол, ми хочемо бачити нашу команду прекрасною, але сьогодні вже немає колгоспу, сьогодні інша влада, тому на наші плечі лягає підтримка спорту. Тому закликаю всіх нас, кожного, зокрема, щоб ми бачили добрий футбол, щоб ми бачили прекрасних футболістів, щоб ми втішалися їхніми результатами, потрібно і фінансової підтримки. І всім бажаю успіхів, щоб на спортивному полі, на футбольному полі ми втішалися вашими перемогами. Нехай щастить вам, Христос воскрес!
До слова запрошується голова району Богдан Бойко.
Христос воскрес! Всечесні отці, декани, Дорогий пане голово, голово федерації, депутати районної ради, обласної ради. Мені дуже щиро, я радий бути сьогодні присутній на відкритті футбольного сезону найбільшого селища на Коломийщині Отинії. Ми знаємо, що кожного року від Коломийщини в обласних змаганнях приймало три, було таке випадки чотири команди. На жаль, в цьому році тільки залишилося Отинія. Тому я вам бажаю, щоб ви гідно виступили на обласних змаганнях. Здоров'я вам, вашим сім'ям, добра, гаразду, показуйте прекрасну чудову гру. Хай милуються і любуються вашою грою ваші односельці. І саме основне, щоб вас минули травми, ви в повному здоров'ї і дограли до кінця сезону. А зараз від себе особисто, від всього депутатського корпусу, депутати, які тут присутні, від районної держадміністрації, хай завжди з вами буде перемога. Слава вам, футболістам, слава отинянцям, слава Україні!
До слова запрошується депутат обласної ради, голова Федерації району Петро Кничук.
Всечесніші отці, шановні вболівальники, шановні учасники змагань, дорога святошна отинійська громада, Христос Воскрес! Перш за все, я щиро вітаю вас із відкриттям чемпіонату області в селищі Отинія. Сьогодні футбол – це є одна з найкращих ігор, яка популярна на Коломийщині. Футбол люблять на Коломийщині. Я сьогодні щиро дякую Отинійській громаді, зокрема Олександру Левицькому, всім меценатам, спонсорам команди Отинія, тому що команда селища Отинія – це єдина команда, яка бере участь на сьогоднішній день у першість області. Голова Федерація футболу не може бути осторонь цього дійства футболу. І хочу вам сказати, що Федерація футболу бере зобов'язання на себе профінансувати бюджет однієї гри команди «Славія» у другому колі чемпіонату області. А сьогодні я хочу побажати всім вам, хай перемагають сильніше. Я хочу побажати вам неупередженого суддівства, радувати своїх прихильників. З Богом! Дякую вам!
До слова запрошується депутат обласної ради Олександр Левицький.
Христос воскрес! Всечесніші отчі, шановний селищний голово, гості, вболівальники, любителі спорту, футболісти. Щиро вітаючи вас з початком першості області дванадцятого року, хочу сказати, що цей рік особливий для Отинії. Ми відновили свої змагання, свою участь у змаганнях на першість області, дякуючи нашим спонсорам, меценатам, тим людям, які живуть в Отинії, тим людям, які колись народилися і давно живуть уже за межами навіть нашої рідної держави, шанують і цінують наш місцевий спорт. дві тисячі дванадцятий рік – це рік Євро в Україні. Це окремий і великий сплеск футбольної, спортивної активності і зацікавленості. Бажаючи вам міцного здоров'я, бажаючи вам спортивних успіхів і наснаги, щиро прагну, аби всі результати були досягнуті лише в спортивній, чесній боротьбі. Від душі це вам бажаю, від себе, що можу і як допомагав, так збираюся і надалі це робити. Дякую всім. Хай буде чесною, безкомпромісною, але спортивною ваша боротьба. Дай Боже здоров'я вам!
Слово має селищний голова Володимир Кінаш.
Христос воскрес! Всечесніший отче Василю, всечесніший отче Іване, шановний пане голово Коломийської, Коломийської районної ради, пане Богдане, шановні депутати обласної ради, шановна наша Отинійська громада, сьогодні в нас на Отинії, нашому містечку, дійсно є гарне свято, спортивне свято, свято по футболу. Наша Отинія завжди славилася спортом. Це не тільки футбол, а й гімнастика, і волейбол, різні види спорту. І ми надалі і примножимо ті традиції. Від депутатського корпусу селищної ради, від виконавчого комітету хочу подякувати всім меценатам і всім спонсорам, які приклали свої плечі, щоб наша Отинійщина, як сказав пан Петро Княжук, тільки одна зараз представляє на області нашу команду. Тому і надалі ми будемо, думаю, це підтримувати. А зараз наш чемпіонат відкривається. Тому, як селищний голова, чемпіонат області по футболу в селищі Отинія оголошую відкритим.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу хвилиночку уваги. Сьогодні в нас на відкритті ми хочемо запрезентувати вам гімн футбольного клубу «Славія Отинія» у виконанні учнів Отинійської школи, автор слів яких Володимир Іванович Андрійчук.
Наші кольори вже позаду час, час не вдач, відсвяткуймо разом кожен м'яч. Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна!
Так нас били, били, нас ламали, знову і знову ми вставали. Той, хто з неба, дай нам шанс, збірної немає кращої за нас.
Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна! Час нам стати номером один, найсильнішою з усіх країн. Радій, Україно, супернику плач, відсвяткуймо разом кожен м'яч. Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна! Віва Україна!